У нас війна. Ти знаєш, осінь. Цього листа тобі пишу на грані, на крутім порозі. Розради, помочі прошу. Втомились люди душу рвати. Кругом страждання та біда, про це я мушу написати. Ти в нас воєнна не одна, уже десята, Боже милий. Де взяти сил здолати біль? Вже кращі з кращих відлетіли І ще летять за обрій твій. Чи знаєш ти, рвуть коси мами, сивіють вдови молоді, і сироти йдуть шляхами з очима повними слізьми. Чи знаєш, осінь, як безвихідь вбиває віру, точить кров, як виє у руїнах вітер, дощі від сажі чорні знов? Не можу я про це мовчати і величать красу твою. Ти гарна, як мені не знати? Та я сьогодні промовчу. Кривава пелена закрила пейзажі чарівні твої, розкрило горе чорні крила і править тризну на землі. Пробач, що сумно так, з надривом, такий наш час, ми так живем. І молимось, і Бога просим, всім миром перемогу ждем. Автор слів Антоніна Генелюк.
Ну так, не собрався стоять. Подстанцію на горі я вже не собрався стоять, до метал там. Ну, якби ти так сказати, було говорю так.
Ну я понял, от гармана сюди вниз, на гору.
Да. Ну, от Гармана вниз, може й туди стоять, але я бачу від Гармана вниз. От подстанцію сюди вниз до ставок. До тої сюди. Це між собою сюди по підвал.
Третій ключ летить. Третій ключ. Летіли на схід, просила миру, не почули.